Вітаю, добрий ранок на каналі Катерина Мальва. Ось і почалось літо. Сьогодні перший день літа і сьогодні день захисту дітей міжнародний. Тому ми вирішили провести цей день менше в роботі і в справах по дому, а більше саме з дитиною. Починаємо, як завжди, з прочитання підручників, книжок. Це його улюблене місце, бо люди тут завжди кидали йому крихти. Ця гуля захворіла. Тримай, друзяка. Горликлас. Тим часом Роцк і Чубчик боролися з криміналом і допомагали невинним створінням. Заїхали до лісу. Тут акацієва сторона. Співають пташенятка. Такі аромати хвойні. Перекопали тут все, он, бачите, щоб не було пожеж. До речі, коли ми заїжджали до лісу, там була, здається, пожежа, бо щось все вигоріло. Там, де ми брали гіллячка.
Точно?
Як вам прогулянка, юначе?
А де галявина?
Шукаємо. Ми тоді сюди ходили чи ні, чи далі?
Можна тут поїхати.
Можна. Ну там перекопано, ми можемо вгрузнути. О, ялиночки маленькі.
А якщо колесо буде швидко їхати, то ми вирвемось.
Якщо вжу. О, якийсь столик хтось приніс, чи то буда була чиясь. Буда для приблуди. Знайдемо якусь галявину, зробимо пікніка. Послухаємо, як співають пташки. Ой, скільки тут сміття. Потім
Вони смітять на природі, а від дерев так смачно пахне.
зробимо прогулянку. Як тут класнючо, як тут природно. Давай сюди підемо. Диви, тут є така стежка, де можна прогулятися.
Може знайти якісь палки.
Звісно, можна все, палки, шишки, все таке інше. Ми прийшли трошки відпочити і подихати свіжим повітрячком, бо Вова щось трошки прихворів, нежить у нього. А саме найкраще для імунітету – це прогулянки саме хвойними лісами. І тому ми сюди прийшли. Ще в хвойному лісі не так багато комарів, як у листяному. Хоча отам акації. Ми, думаю, зараз акації пройдемо і там знайдемо якусь галявинку. І на неї трошки посидимо. У нас є бутерброди, я взяла водичку, арахіс, печиво. Трошки там посидимо. Отут навіть є якесь місце для сидіння, але люди все загезали, он все в якихось бутилках, зламали щось. Диви, там місце для сидіння, вони все позламали. Дуже прикро, треба його обійти.
Це аромат, це звук шишки лопаються під ногами. Дивіться, що люди по собі залишили. Сиділи, все це кинули. От цікаво, вони на що думають, що хтось прийде за ними, прибирає? Ще й зламали стіл. А ми пройдемо далі, ми не будемо тут сидіти. Йди тільки обережно. Он, дивіться, ромашки ростуть у лісі.
О, а тут как в африканских пампасах. Диви. Акация как в саванне.
Да, це ми тут з тобою, Вова, їхали на велосипедах, там ще смітники, чи ні? Щось дуже схоже. Да, дуже схожа ця дорога. Отам, типу, смітники. Да, ми тут були, Вов. А ото що щось звірюга якась, вон темна, чи то собака, чи що.
Где?
Де?
Вон щось.
Тебе кажется.
Покажи.
Та, воно прямо.
Покажи.
Медведь стоит.
А, звісно. Тут дуже спекотно. Може, в великий ліс підемо. Грибів нема. Ух ти, диви. Цей кущик ось так цвіте. Чи це вже насіннячко в нього? Це як акація кущиком. Дуже схоже.
Да, шишки на маленькую елку.
Де? Зелененькі?
Угу.
Да. І тут шишки зелені. Ой, взагалі клас. І тут також вона. Манюська. А тут так птахи не...
Ти чуєш якісь звуки?
Да, тут так птахи не співають, як у великому лісі. Треба йти в великий ліс, я думаю.
Ти чуєш якісь звуки?
Да, жу-жу щось робила, я чула.
Мабуть, це машина.
Ну, мабуть.
Це не звір, це машина.
Вибрали галявину, а на галявині росте гриб, уявіте. Ну, він же, ну, це гриб, це, мабуть, ще з весни.
Що це? Як ви називаєте?
Не знаю. Хай росте.
Лисичка.
Ну, він дуже схожий на маслюка, але він дуже-дуже старий вже.
Може, це лисичка?
Я ж тобі кажу, що схожий на маслюка, лисичка трошки не така. Так, треба прибрати, мабуть, шишки, да? Трошки.
Палку залишила.
Отут гарний мох. Треба хоча б поприбирати отак шишки трошки, да, де будемо сидіти.
Я можу допомогти.
Допоможи, отуди кидай під ялинку. Щоб ми тут де сіли, у нас щоб було не дуже колюче від шишок. А мох він такий м'якенький, буде нам як пір'їнка. О, тут навіть ялиночка маленька росте. Дуже тут атмосферно. Давно ми вже не були на таких галявинках, да, Вова?
Мам, дивись.
Спекотно, перший день літа і вже така спека, як наче у липні раніше було, да? Якось цей рік все-все раніше.
Подивись, у мене
Ух ти!
спиця є. Я можу щось вишити.
Голка.
Голка.
Голка, можеш. Лісовий куточок вишити. Да, там в мене рядно.
Я вишив для тебе футболку.
Да, оцю. Дуже дякую.
Ні, іншу. Я вишиванку.
Дякую дуже. Давай ти. О, далеко.
Ну, бач, я переміг. Я можу навіть захиститись від сонця, глянь.
Як? Ух ти! Мені почулось захистити світ сонця. Давай. Давай. О, клас. Є, гарно. О, хорошо.
О, бач.
Угу.
Мене...
Ну що, ви граєте?
Давай.
Давай. Ух ти! Упс! А ти тут. Зробила собі бутрики. Вови супер бутерброд. Це піджарила трошки. Так, можна класти. Помідорчик. Салатик оцей одеський кучерявий, це вже з нашого городу. Треба покласти так знатно.
Надій Борисівну також був.
Також був?
Угу.
Круто. Огірок чи кучерявець?
Це капуста.
Смакота. Атіна! Грають бадмінтон, а я тут вийшла прогулятись. Пройтись просто сама по лісові. Ми часто густо жили біля лісу. Так склалося, що ми коли переселилися із Донецьку, ми жили, ну вже коли Вова народився, ми жили півроку в Харкові і півроку в селі в Ізюмському районі, якраз біля такого самого лісу. І там було досить-досить цікаво, там ще було водосховище велике, зараз його, на жаль, немає вже. І було озеро, також озера зараз нема, бо водосховище спустили і озеро пішло також.
І то ми проводили не тільки ціле літо, а ще й місяць, півтори десь місяці весни і півтори місяці осені. Бо Вова ходив до садочку, ну, коли він не ходив до садочку, то ми просто там була. Коли ходив до садочку, я його просто не повела там 1 вересня, а повела вже в середині жовтня. Навіть наприкінці жовтня він пішов у садочок, ближче до листопада. Це коли він перший раз пішов. І то ми так часто проводили час саме біля такого лісу. І зараз я ходжу, і такі, знаєте, ностальгічні емоції, але приємні. Мені подобається ось цей аромат. І все дитинство ми там провели. Але коли ми були дітьми, нас туди привозили батьки. Ненадовго, батьки ж працювали, виходить. Коли в них були вихідні чи відпустки, то тоді привозили. Ну, там на тиждень, може, на два. Колись ми поїхали, я пам'ятаю, з бабусею, з її подружкою і онуками її подружки. Ми поїхали тоді на місяць аж. І для нас так це, о, цілий місяць біля лісу, клас. А ось коли вже в мене був син, то ми півроку жили. Ми переїжджали десь всередині квітня, починали там якісь, ну, там порядки наводити, ну, такі невеличкі. Там щось поприбирати після зими, покосити траву, досадити газон. І гуляли, ходили на рибалку. І так цього не вистачало ці 2 роки, поки ми жили у Києві. Я розумію, звісно, війна і все таке інше, але все ж таки хочеться проводити час якось схоже на те, як це було до війни. Тому що якщо постійно жити новинами і жити цими подіями, просто ніяка психіка не витримає це. Шум такий у лісі цікавий, як наче гудуть бджоли чи щось таке. А може якісь мухи, чи якісь комарі рояться. Подобається мені тут, дуже подобається. А це ж, як я і казала, ми тут уже скільки з березня, я ще ні разу не ходила до лісу. Ну, нам не дуже зручно тут до лісу йти. Там треба пройти через леваду, через все село, потім пройти там таки місцина така, ну, дика. Мені там не дуже подобається ходити. А це зараз ми об'їхали з іншої сторони, через інше село. І там якраз вздовж лісу йде дорога асфальтована. І ми заїхали з тої асфальтованої дороги сюди. Ми, до речі, по цьому лісу ходили у грудні, там, де є відео в мене про Різдво, що різдвяні канікули, чи якось так воно називається, ми якраз у цьому лісові гуляли, тоді гілки шукали на ялинку, збирали.
До речі, дуже багато ялинок. Ось чи побачите, чи ні. Ось ростуть прям із насіннячка. Дивіться, як їх багато. Уявіте. Ми також посадили ялинки, вони прижилися. Будуть у нас ялинки стояти. Ми ще хочемо посадити. Ну, не ялинки, сосни. Ще хочемо посадити, але не давати їм виростати дуже великими. Десь на висоті 2 метрів їх обрізати, щоб вони в ширину росли або просто так от стояли, як загорожа по периметру. Ми хотіли туйки, звісно, але порахували, скільки то їх треба, вони ж не дуже широкі туйки. Це досить накладно, звісно. Можливо, колись там ще. Але хочеться ось такий якийсь мікроклімат ялинковий, все ж таки себе в дворі також зробити. Хоча б трішечки. Ой, дивіться, тут такий великий яр. Воно там. Мені подобається, до речі, прогулянки по такій місцевості, вони дуже корисні для серцево-судинної системи через те, що ти спускаєшся, піднімаєшся, і при тому ти через те, що там піднімаєшся, починаєш дихати частіше і вдихаєш ось цей аромат сосновий, оці всі ефірні масла. Ефірні соснові масла, вони сприяють, як я вже казала, зміцненню імунітету. Я іноді дивлюсь, є такий професор, доктор Петрик в інтернеті. Я його знайшла, коли захворіла на відомий вірус у 21-му році. Якраз він випустив відео щодо цього вірусу, і я лікувалась саме так, як він там тоді казав. І тому пройшло все більш-менш, ми навіть не потрапили до лікарні. Ну, тобто нам сказали, що у вас нема температури, і тому ми вас не покладемо в лікарню. Лікуйтесь вдома, як стане гірше, то тоді приїжджайте. Хоча у нас була рідина, в легенях було важко дихати. Мені і дитині, вони мені сказали, якщо ми будемо класти, то вас ми покладемо сюди, в районний центр, а дитину до Ізюму відвеземо, типу, окремо, там бокси спеціальні для дітей були. І я така, ні, поки нормально, там температури не було, то ми самі так і одужали. І оце завдяки цьому порадам цього доктора. Ну і тому, що ми все ж таки зустріли цей вірус саме в хвойному лісі. І ось в одних із своїх відео, в нього там було таке відео, як продовжити своє життя, ну, щоб жити довше. І там він казав, що вже багато було усіляких іслідувань, як українською іслідування, напишіть, бо я ще перекладаю себе в голові те, що кажу, і тому не завжди можу згадати. До речі, це одна із побочок цього відомого вірусу, я про нього не кажу прямо, бо YouTube там щось блочить, коли це починаєш казати. Так от, після того вибиває пам'ять на знайомі слова.
після нього. Іноді таке буває. І так от він сказав, що вже є такі іслідування, що для того, щоб підвищувати імунітет, дійсно треба гуляти саме хвойними лісами. Тому ось ходимо, підвищуємо імунітети. І вам також всім раджу, якщо десь неподалік від вас є, навіть якщо він не маленький, наприклад, той ліс, де ми жили в Ізюмському районі, там дійсно були великі ліси. Там заблукати не можна було, і вони були насаджені не самосадом, а їх насаджували так само, як і тут, для деревини. Але там були більші об'єми цих лісів. Тут такий невеличкий він, але достатньо, достатньо симпатичний. Чуєте, пташка співає. Дивіться, яка краса. Да, заради цього і треба їздити. Якось так, знаєте, перезагрузка, бо ми все в будинку, все ми у дворі, роботи дуже багато. Я взагалі нічого не встигаю. Я тут тільки зробила, тільки в мене все хорошо, там вже заросло травою. Тільки там цей траву поприбирала десь на невеличкому клаптику, там вже закінчилась їжа, треба готувати. Там вже наготувала, в домі хлам, бардак, і треба все прибирати. Шерсть же ще від котів летить туди-сюди. Коли в квартирі ти раз на день попилососив і нормік, а коли в будинку багато кімнат і через те, що нема ремонту, воно все забруднюється дуже-дуже швидко. Ти тільки помив, воно там щось відпало, там щось відбилось, там щось те, там щось те. І оце я нічого не встигаю. І все ж таки вирішила. Ось почалося літо, гарний привід відпочити з дитиною, присвятити день дитині і власному відпочинку. І тому ми вирішили сьогодні по мінімуму щось робити вдома і все ж таки ось так прогулятися. Тому ви теж собі робіть перерви, бо постійно працювати це не є ок. Перерви треба робити. Воно, дивіться, дрова лежать. Тут багато дерев, тоді, пам'ятаєш, попадало, в грудні ми були. Хто дивився моє відео, або подивіться, в грудні ми тут на Різдво були. Дуже багато попадало дерев, був якийсь тут ураган чи щось таке. І ото їх вже попиляли потрошку. Вон, бачите, з коріннями прям вон, вони попадали.
Сколько нам еще идти до
Це не те, що їх там поспилювали.
А ми ти? Та ні, не 10. Я думаю, ми вже майже прийшли. А, їхати до річки?
Мам, а оця дорога направо там, де машина буде?
А. Ні, нам де машина прямо треба.
А, ну це дорога та.
Я думаю, це вона.
А може та?
Не знаю. Може, й ця. Зараз кудись підійдемо. Такий пісочок приємний.
Так.
Да?
Мені щось
Ну, ходімо за тобою. Вийшли не там, де приїхали. Зараз ідемо по лісу, по дорозі. Пташки співають неймовірно. Так дзвінко. І так мелодійно. До речі, чи ви помічали, у природі можуть співати багато пташок. Але співаючи по-різному кожна, разом їх хор, він є все одно гармонійним. Чи помічали ви це, чи ні? Напишіть в коментарях. Приїхали до річки. Таким місцина наче непогана, аромат не дуже тут, звісно, є подекуди комарики. Але так доволі прохолодно. Зараз подивимося, чи буде щось клювати, чи взагалі тут є якась глибина. Як? А є глибина там хоч якась?
Не знаю.
Дивіться, які великі дерева. Просто громенні. Бузина тут росте.
Не можуть нічого сказати.
Щось діла не було на ставку, на цій річці, жодної дьобалки не було.
А чому вона пристібнулась?
Ну, хоч Вова не впав в річку, це хорошо.
Всі жили, то слава.
Да. Проїжджаємо по поля, поля, поля. Спекотно дуже сьогодні, дуже спекотно. О, що це, Сашко? Зараз попробиваємо ці колеса.
Я можу легти одразу на три місця.
Ой, фу, пилюки, бебе. Сашко. А. Гарно відпочили. І я також відпочину.
Так надихались кислородом. Малий ще ж захворів трошки, він уже такий солов'їний був. Тому на річці не залишились надовго, бо зовсім нічого не клювало, і місце таке непідходяще з дитиною, це точно. Тому приїхали, зараз відпочинемо і будемо далі проводити наш час. А я бажаю вам всім гарного, дякую за перегляд.